Доброго дня. Ну що, це демо на НЕ КВІЗ. Що таке НЕ КВІЗ? Це фановий інтерактив, який можна сміливо, сміливо використовувати на ювілеях, можна адаптувати під весілля, а при дуже великому бажанні можна адаптувати його навіть під інші заходи. У чому суть? І чому назва цього інтерактиву НЕ КВІЗ? Тому що стандартні квізи вже не актуальні, тому ви пропонуєте гостям на вашому святі пограти в не квіз. У цьому фановому інтерактиві є 4 рубрики, по 3 запитання в кожній. Всі питання в презентації, якщо ви відкриєте її у режимі редагування, вони повністю редагуються і ви зможете відредагувати та вписати свої, якщо, наприклад, ви будете максимально персоналізувати цю гру та використовувати інформацію, яку вам може надати ювіляр, чи молодята, чи навіть, наприклад, керівник компанії, для якої ви будете працювати корпоратив, якщо ви будете адаптувати не квіз під корпоративний захід. Тому тут все готово, але якщо ви бажаєте, це можна все змінити. Ви бачите 4 рубрики: непотрібні питання, неймовірні питання, неважливі питання та незрозумілі питання. Головний сенс цієї гри в тому, що всі питання всередині не мають правильної відповіді. Тобто, якщо ви будете отримувати інформацію від ювіляра, наприклад, так, будемо розглядати це як ювілейну гру, від ювіляра, то ви можете адаптувати та вписати у варіанти відповіді правильний варіант. Але головна мета цього інтерактиву – це фанова мета. Тобто ви просто розганяєте з гостями та смієтесь. І так, дивіться, яким оком іменинник може наврочити? І варіанти відповіді: лівим, третім, правим або ваш варіант. Ви розумієте, що тут нема правильного варіанту, та є така штука, куди б ви не натиснули, це буде правильний варіант. Тобто ви можете вписати все, що завгодно, ви можете ось це змінити, само питання, відповіді, це все дуже легко робиться. Розмір риби мрії іменинника в айфонах. 6 чотирнадцятих айфона, 22 четвертих, 7,5 айфона XR або 12 айфонів 14 Pro Max. Тобто ви розумієте, що це дуже фанове питання, і ви просто розмовляєте з гостями та розганяєте це. Хто іменинник із сутінок? Белла, що таке сутінки? Едвард, хто такий іменинник? У кожній рубриці по 3 питання. Коли ви натискаєте вправо, ви можете повернутися на головне поле. Та ось ця рубрика, на яку ви натискали, вона просто зникає.
Ну, давайте подивимось на непотрібні питання. Скільки розеток в квартирі ювіляра? 13, ювіляр і сам не знає, 8 або 50, 56 разом з подовжувачами. Звісно, ви можете запитати самого ювіляра, але це не обов'язково. Скільки разів на місяць іменинник встає вночі, щоб поїсти? Зовсім не встає щовівторка, стабільно щоночі, або тільки якщо є ковбаска. Тобто знов розганяєте з гостями, з ювіляром, запитуєте, як вони вважають, як він вважає, де правда, та потім натискаєте що завгодно, та воно буде ось так от підсвічуватись як правильна відповідь. Ну от, з якої ноги ювіляр має встати, щоб день був вдалим? З лівої, з правої, з обох ніг, щоб день був вдалим, краще зовсім не вставати. Тобто ось така максимально робоча механіка, яку ми тестували вже на різних заходах. Та на початку вашого івенту вона працює дуже і дуже гарно. Та головна мета – це розмовляти з гостями, розгоняти з гостями, це їх розкачати. Тому ви, коли починаєте цей не квіз, говорите про те, що це будуть максимально фанові питання, на які, напевно, навіть немає відповіді. Та ви можете давати гостям можливість обирати рубрику, зачитуємо питання, розганяємо з гостями і головними дієвими особами свята. Це можуть бути молодята, чи хтось інший, ювіляр, чи директор, чи керівник компанії, для якої ви працюєте. Інтерактив дійсно підходить дуже здорово та чудово на першу половину вашого заходу, але можна використовувати і пізніше. Я дуже сподіваюся, що все зрозуміло. Ось такий фановий не квіз для ваших заходів. Користуйтесь. Все юзабіліті дуже-дуже просте. Натискаємо на рубрику. Три запитання. Будь-куди натискаємо, воно підсвічується як правильна відповідь. Та ось це усе редагується. Тому, друзі, користуйтесь. Ось такий ось для вас не квіз.